Так, ну що, друзі, всім привіт. З вами завжди Василь. Це друга частина, тому що в першій частині все монтувати я не можу. Ну, тобто, не вистачає пам'яті на телефоні. Тому розділив на дві. В принципі, там толком вже роботи немає. Але про щось там поговоримо. Тому зараз йдемо на зустріч Дімону. Сьогодні його черга їхати. Ну, по черзі їздимо. На вулиці прикольно, тобто так сильно морозу немає, то може там мінус 3, мінус 5, але такий вітерець трохи дує. Тому так, взяли тормозок та вирушаємо зараз на працю. Думаю, що сьогодні закінчимо демонтувати, завтра, можливо, що вивеземо сміття і все. А там далі будемо сидіти знов на тендерах. Зараз і так сидимо, типа, багато дуже з'являється оголошень з приводу фасад, але не знаю, на вулиці зима, сніг, то які там фасади. Але люди пишуть, типу, що готові приступити, готові приступити. Не знаю, якось дивно, але фасад багато. Думаю, в сезон весною буде ну, просто капець. Ажіотаж буде дуже великий, тому у кого є які пропозиції, пишіть на Viber. Viber, як завжди, в описі. Тому так. До речі, що цікаво, що типа ось автобуси, як в Чехії. Можливо, що Чехія дала типа автобуси Україні. Не знаю. Ну, тобто все так само. Такі саме. Перший раз бачу, до речі, раніше таких не було. Тому так. Я щось трохи ще з часом напутав, думав без 28 тут бути. Але вийшов взагалі дуже рано. І потім сповнив, що взагалі на 8. Коротше, ми поміняли потім, як завжди, то без 20, то 8, ну путаємось. То, коротше, стою вже тут півгодини, чекаю. Ну, погодка класна, реально тепло, що капець. Сонечко. І це ж кажу, що дуже здивував мене цей автобус. Вже другий раз проїжджаю, реально, ну просто чешський автобус. Це так само всі ті надписи. Ну, скоріше за все, що Чехія, да, виділила автобуси. Тому так, ладно, чекаємо далі. Так, ну що, вже на місці, вже кави випили, піку свою привіз, поміняв. Зараз що починаємо? Зараз починаємо все ж таки далі, продовжуємо демонтувати цю плитку. Потім з підлоги, думаю, з підлоги буде також незручно збивати. І треба демонтувати ще цю потолок цей. Тобто, ну і також треба це все зробити з туалета. Демонтувати труби.
Але, мабуть, тільки малі, скоріш за все, в принципі. Тому все то саме працює. Так, знов проблема. Дивіться, у нас на всю квартиру була тільки одна розетка, тобто одну нам лишили, все ми повиключали. Але, бачите, я бурав, і воно це як його, ми ж не знали, що тут йде провод цей. Ну, тобто трохи перебили, то все. Тепер ми знову таки без електрики. Зараз будемо відключати щотчика та все перематувати. Знов таки час мінус. Так гарно пішло діло. Реально, ну, набагато краще, ніж там на кухні. Тобто. Але все, світло всюди є, бачите, всюди працює, а саме ця розетка не працює. Тобто всі інші також не працюють, і ця не працює. Не знаю, ми там вже перекрутили, все скрутили, все рівно не працює. Навіть там уже на щотчик пішли, все переклацали. Тому зараз прийде знайомий, спробую розібратися в цьому ділі, якщо ні, то тоді ні, хай, ну, викликають електриків. Тобто одна розетка на цілу квартиру, щось дивно. Тобто, я ж кажу, вже більше години ми свого часу просто марно потратили, витратили. Тому так. Нічого не поробиш. Я ж кажу, всюди є світло, а в інших кімнатах також. Я думав кинути переноску, там також розетки не працюють. Ну, не знаю, щось десь вибило, але непонятно. Зараз прийде чоловік, який цим, ну, розуміється, так? Щось будемо думати. Друзі, ну що, з самого ранку у нас не задалося з цією електрикою, не знаю, розбирались дуже довго ми, чому у нас немає тут, ну, тобто не йде звідси електрика. Там ми все смотали, спаяли, тобто, не знаю, ну, немає звідси. То ми знайшли, потім продзвонили, знайшли, що тут у цих кабелях є ток, тобто то підключили сюди розетку, звідси вивели, почали це все, гляньте, бачите, як гроші заробляються. Почали ми це все збивати. І тут мій перфоратор, в нього згорають щотки. Ну, я так розумію, що, скоріше за все, що щотки. Піку ми цю не можемо переставити на той перфоратор, тому що вони, ну, різні в них ці. Ну, коротше, ця піка не підходить до того. Оце моя, бачите, широка, гарна. І перфоратор дуже зручний, але типа, згорає, ці щотки згорають, мабуть, так думаю. То, коротше, що ми? Ми збивали по черзі ось оцим перфоратором. Він дуже тяжкий, ще незручний, тому що вся його маса, зараз витягну, вся його маса іде ось на передок, оце все сама тяжка частина. І тобто, ну, розумієте, якби вага була десь тут, то краще біля руки. А так воно, ти його тримаєш на витягнутій руці, і дуже така вага велика, і Дивіться, яка піка. Це що, піка? Це просто, ну, це капець. Воно гаряче, ех. Воно просто входить в бетон та і все. Плитку воно не збиває. То промучились ми просто дуже сильно. Ну, це не піка, я рахую. А та сюди не підходить. Тому що, оце ми били, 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 били. Коротше, цих 5 квадратів цілий день лишилось. Тобто ось шматочок. Ну і тут ще шматочок лишився, просто вже немає терпіння, сили. Психанули зараз, вмиваємось та їдемо додому. По путі на шляху хочемо купити, коротше, щотки, ті, щоб завтра нормально збити, тому що, ну, поставити і дозбивати. Тому що нам треба ще підлогу тут збити і підлогу тут також ще треба збивати. Це також багато часу. І в принципі все. Тут ми все, бачите, здемонтували. Ось стелю здемонтували. Коротше, потім лінолеум весь зірвали. Треба ще буде тут під батарею також добити. В принципі, все, мішків у нас вже більше вільних немає. Треба буде ще цю штукатурку дозбивати. Ну і в принципі все. Все на цьому. Ну і вивіз мусора, сміття також на нас. Тому все, друзі. Ось так. В принципі, трохи заморилися ми тримати отак от на витягнутій руці цей перфоратор, тому ладно. Все, їдемо додому. Так, друзі, ну що, привіт, у нас знов таки ранок, знов таки мороз. Зараз направляємо знов таки в Київ, знов таки на роботу. Вчора, бачите, з самого ранку нам якось не задалось, то перебили світло, кабель, не могли розібратися, де знайти нам, типу, нормальну розетку до обіду. Потім почали збивати щотки. Ну, я сподіваюся, що щотки згоріли в перфораторі. Тобто, вчора вечором заїхав в магазин, ось купив ось такі щотки. Але я не думав, що їх дуже багато видів є. Я думав, там 2-3 види. Тобто на око наче заповнив. Але коли прийшов в електричний магазин, там їх було 100 видів таких щоток, ну, тобто різних. І я так на око взяв ось такі, не знаю, думаю, сподіваюся, що підійдуть. <clears throat> Тому так, зараз цей вже заводимось та будемо. До речі, акумулятор слабенький, тоді на Донбасі купляв, коли їздили. Мій в дорозі накрився, то я купив ось такий о слабенький. Ну нічого, поки що нормально, круте. Тобто все. Ой, холодно, включаємо обігрів всього одразу та сподіваюся, що ми сьогодні закінчимо. Там, в принципі, нам просто треба Підлогу збити у ванній кімнаті, підлогу в туалеті, потім здемонтувати унітаз і трохи там ще одну стіну треба якось, ну там вона штукатурка чи шпаклівка, але дуже малий слой. Шпателями не береться, перфораторами немає сенсу, тобто жирафу ми просили, щоб збрусити, але нам так і не привезли. Не знаю, що сьогодні будемо думати, видумовувати. Тому ну, хотілося б сьогодні закінчити, щоб завтра вже вивезти мусор та сміття і все. Тобто, і на цьому все. Тому ладно, їдемо, забираємо Дімона та прямуємо далі. Ну що, коротше, значить, все ж таки накрилась у нас не щотки, тому щотки поставили нові, 100 гривень купили, але то таке. Перфоратор все ж таки не працює, тому ладно, ну, ремонтувати я не знаю, є його сенс чи немає здавати в ремонт, тому що сказали, що буде вартість ремонту, ну, половину цього перфоратора. Новий він стоїть зараз якраз розпродажа на такий самий 4 тисячі гривень. Подивилися. То, можливо, будемо купувати новий. А зараз прийдеться все ж таки далі мучитись з такою пікою, просто з круглою. Тут що треба? Тут треба збити ось тут квадрат. Ну і тут квадрат. Два квадрати треба збити, але треба не, ну, намучитись, коротше. І також підлогу треба також збивати. Зараз знов таки втратили час, вже обід, нічого ще не робили, тому що приїжджав посередник, перемірював квадратуру, все, коротше, рахував. Тому толком нічого ще не починали робити. Ну, зараз починаємо. Так, друзі, дивіться, тут йде ось у нас один слой плитки, потім йде ось така от стяжка, а потім йде знизу ще одна плитка. Тобто, бачите, ми думали, що це вже буде під плиткою плита залита, але ні, під плиткою ще одна плитка, а потім вже буде плита. Тобто ось Дімон тут вже все вибурав. Я, до речі, вже зняли ми унітаза, все збурав. Треба зараз що? Зараз я приступаю збивати, закінчувати ось цей верх і потім також низ. Але все, мішки для мусора закінчились, подзвонили, нам привезуть десь години в 2-3. Будемо потім, треба навести порядок, бо завтра прийдуть замовники, будуть дивитися. Треба, щоб більш-менш було якось, ну, понятно, що це демонтаж, що це ремонт, але все ж таки, щоб більш-менш було все акуратно складенько. Ну, складено. Ось сюди зараз складемо. І такі справи. Вікно у нас постійно відкрите, тому що дихати нічим тут. Воно пиляка як іде, то йде. Друзі, ми знов таки на роботі сьогодні. Там знов таки дали пару задач нам таких. Ну, перфоратор у нас лише один, то будемо по черзі. Поки Дімон там зараз почав бурити, Я що зробив? Я ось постелив тут лінолеум, зараз буду сюди носити мішечки, складати, потім ввечері накриємо. Думали, що сьогодні буде машина вивозити, але ні, перенесли, тому що там ще буде збивати, буде ще сантехнік, там, коротше, також буде мусор, сміття, то вирішили машину пізніше визвати. Ну, в принципі, теж вже який плюс, що будуть мішки біля ліфту стоять, вже набагато зручніше, тому ось так по черзі будемо працювати. Що у нас по роботі? Треба збити ось цей порожок. Тут, ну, були повністю ось це по кругу. Зараз Дімон це демонтує, ось бачите. І треба також ось тут де стяжка біля стіни, бачите, ось підливалося, і тобто є тріщина. То хочуть, щоб ми це все збили, ну, тобто і знову таки залили. Але в чому проблема? Що знов таки почав я бити, і знову таки кабеля знов таки перебили. Тому зараз знову таки без світла. Ну що, Дімон зараз зробить розетку, що буде з підлоги виходити розетка. Коротше, електрик у нас. Я трохи з током не дружу. Тому буде тепер розетка у нас так з підлоги. <laughs> Коротше, остання була, працювала та, ота, і ту ми перебили. Тому такі справи. На вулиці мороз. Мороз. Все, зараз Дімон зробить розетку та будемо далі продовжувати. Ну що, друзі, поки що тут у нас по роботі на цьому об'єкті, на цій квартирі все, тому що, ну, задовбалася, знаєте, ця штукатурка, цей бетон. Зараз покажу, на чому закінчимо. Ну, ми типа ще приїдемо післязавтра, тому що завтра у нас вихідний день. Завтра я, можливо, підсніму, покажу чому. А післязавтра приїдемо та винесемо сміття і все, на цьому все, тому що реально задовбались. Здемонтували ми ось так по колу, ну, повністю це все здемонтували. Потім зробили, ось там вибили точку, вирізали, вибили, ось такою болгаркою різали, то реально надихались, в очі поналітало, що капець. Потім приїхав, знаєте, цей електрик, попросив вибити нам штроби під кондиціонер. Ну, знаєте, ці штроби вибити це 500 гривень, а просто підвести цей кабель 10 тисяч гривень. Тобто, ну, капець. Почали ми цим займатися, різати. Ось натрапляємось ми всюди майже на ось таку арматуру. Уявіть, ми тупо просто два круга по бетону, ми їх просто, ну, іспортили. Єле-єле ми ось за півдня вирізали, вибили цей бетон, дуже він сильний, дуже міцний. А цю навіть били-били і все, так зупинилися, коротше, все. На цьому все, нас це вже, вибачте, задовбало, тому що, ну, реально це дуже-дуже, воно в очі летить, тут дихати нічим, ніс пече. І також ще ось тут мала бути також вибита для під розводку, під коробку, і туди ж труба вверх. Також ми від цього тільки що відмовились, подзвонили, сказали, що все, ми не хочемо цим займатися. Це, по-перше, невигідно для нас, по-друге, це дуже, ну, по здоров'ю б'є дихати цим бетоном, це, ну, Дуже горло пече. Тому все, ми від цього відмовляємось, будемо шукати інші кращі шабашки, їх багато, треба тільки не лінити, шукати, продзвонювати. В четвер приїжджаємо, виносимо сміття і на цьому все. Ну не знаю, можливо, що ще будемо щось робити. В принципі, ми б це все залили самі. Також лінолеум або ламінат би могли постелити. Ну, позовуть, покличуть, зробимо.
Колишньої та міжнародною спільнотою. Сербія на Генасамблеї ООН.
Так, ну що, друзі, зарплату я потримав, ну, півгодинки. Той час, коли з Києва доїхав до Бучі, тому що вирішив, що все ж таки безпека моя. Тобто в мене вже було дуже погано з ходовкою на машині, також рульова рейка, це дуже серйозно. Тобто руль бував, блокувався, тобто, щоб в дорозі не заблокувався, це дуже небезпечно. То вирішив ці гроші вкласти в авто, тому що воно мені допомагає заробляти гроші, воно мене відвозить в будь-яку точку Київської області. Тобто тут треба авто любити та вкладати. Я так вирішив, поки що робота, дай Бог, є, далі буде, тому лишив машину я на СТО. Поки що поїздив на Дімона машині. Вони сказали, що там протягом півнеділі будуть це все міняти, тому що черга велика, коротше, ну, тобто такі справи. А ми зараз прогуляємось, вийдемо вечірком, подихаємо свіжим повітрям. Друзі, вихідні ми сьогодні, тому що у Дімона сьогодні свято, день народження. Тому забіг в магазин, взяв таку ось відкритку, поклав туди 5 гривень. <laughs> Жартую. Тому зараз поїдемо вітати. А завтра знову на роботу.